Ліна Костенко. Мій перший вірш, написаний в окопі. Мій перший вірш, написаний в окопі. На тій сипкій от вибухи в стіні, коли згубила зорі в короскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний, вогнена ніч присвічила дню, і той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обуглена заря, а я писала мало не осколком. Великі букви щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси. А я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих не дитячих вражень, який він слід на серце залиша. Невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.